Я просто йду, думаю,
Ми ж просто не
а люди йдуть і думають, що це
Хто последний жарт?
Пане Кирило,
Так, всі сенсації не буде. Під'їхали співробітники Національного антикорупційного бюро, показали ухвалу, попросили в спокійному, ввічливому режимі надати мій телефон і інші гаджети, якщо вони в мене є. Я їх надав. Весь інший час, скільки ми тут були, вони все це оформлювали. Ніяких інших процесуальних дій тут не було.
А вони пояснили, в рамках якої справи?
Ви знаєте, що я не можу розголошувати, ну, в рамках цього, цієї ухвали там деталі якісь, ну, тому що це заборонено мені. Тому, ну, я думаю, що всім все зрозуміло. Єдине, що мені не зрозуміло, що я сказав співробітникам антикорупційного бюро, навіщо це робити в центрі міста, тільки я розумію заради вас, що ви прибігли сюди, тому що спокійно можна було те ж саме біля мого дому зробити чи в іншому місці. Я точно так само віддав би свій телефон і ніяких питань немає.
А ви не думаєте, що це замовлення проти вас якесь?
А? Та я не думаю, що це замовлення, слухайте.
Замовлення проти вас?
Ну от я знаю, що на «Українській правді» вже написали навіть джерела, що це спеціалізована антикорупційна прокуратура надала інформацію, що тут проходять якісь дії зі мною. В мене все, більше нічого не можу сказати, більше нічого.
А, а що вилучили? Тільки телефон?
А?
Тільки телефон вилучили?
Да, ну і ноутбук.
А чи пов'язані ці дії з великим будівництвом?
Більше ні.
Та дивіться, що таке взагалі велике будівництво? Ну, всі хочуть знайти якісь нові сенсації чи що ще. Єдине, що можу сказати, те, що я прочитав в ухвалі, до мене точно жодного стосунку немає. І я думаю, що навіть е, ті, хто її там писали, ті ж теж це розуміють. Але у всіх своя робота. Ну, треба, значить треба. Ось і все.
І телефон у вас забрали.
Та я його спокійно віддав, слухайте, я ж не викидав його, не бив. Я міг виключити його чи щось ще, я сказав, беріть, будь ласка, ніяких питань немає.
Але ж якби ухвала не стосувалась вас, то ну навіщо телефон віддавати?
Ну, в смысле, як це не стосувалося? Вона стосується. <laughs> Ну, і просто я в неї, в неї вписаний. Ось і все. Але я жодного стосунку до дій, які вказані в цій ухвалі, точно не маю.
Тобто ви лише підписали документи, які е, стосуються процесуального провадження?
Ні, тут були, да, ну, було, ну, в смысле, ухвала суду, протокол, я надав телефон, ноутбук, на цьому все.